Дорогі браті і сестри, сьогодні наша з вами рідна Україна переживає дуже нелегкі часи. Певні вчинки деяких людей призвели до протистояння, яке, на жаль, набирає все більшого і більшого об'єму, і воно в кінцевому результаті, якщо не буде вирішено, не буде знайдено порозуміння, може привести до багатьох важких і негативних наслідків. Сьогодні від кожного з нас залежить майбутнє нашої України, від кожного з нас залежить, як будуть жити на цій нашій землі наші діти і онуки, якою буде майбутнє і якою буде наша Україна завтра. Сьогоднішній день ми, як християни, ніколи не повинні забувати про те, що в нашому житті завжди повинна бути духовність, мораль та інші речі, про які нас вчить Христос. Ми не повинні ніколи ставити ненависть чи злобу вище любові до Бога, до України, любові до наших ближніх, по який би бік барикад вони не знаходились. Я щиро закликаю всіх проявити мудрість та проявити християнську любов, знайти сили до того, щоб знайти порозуміння для нашого майбутнього, для майбутнього нашої України. Сьогодні кожен наш вчинок, кожне наше слово вирішує нашу долю. І давайте всі разом молитись за вирішення всіх проблем, які зараз існують, на користь для нашого народу, для користь для нашої держави, щоб любов і благодать Божа завжди були з нами, і щоб ми розбудовували свою державу, не забуваючи про те, що ми є християнами, не забуваючи про те, що нас завжди благословляє Господь і Він бачить кожен наш вчинок. Нехай благословення Боже перебуває з усіма нами, миру нам, злагоди, порозуміння і любові.